Сьогодні на Дніпропетровщині з робочим візитом перебував Микола Азаров. Прем'єр-міністр прилетів проконтролювати, відкрити та привітати.
За його участю офіційно запустили два великі об'єкти – обласний перинатальний центр і дитячий табір «Перлина Придніпров'я».
Поглянув Микола Азаров і на хід будівництва об'їзної та видачу обіцяних тисяч в Ощадбанку. Усі подробиці прем'єрського візиту дивіться далі.
Одразу з трапа літака Микола Азаров відправився на об'їзну, аби поглянути, як просувається будівництво.
То есть, по крайней мере, мы скинем с правого берега. Это уже минут.
Вот эту часть мы освободим, да?
То есть вот эту часть освободим и, по крайней мере, я же говорю, скинем с правого берега, и дальше пошло по длинной набережной. То есть мы каждый этап объездной дороги, каждый из этапов решает часть проблемы.
Все понятно.
Перший об'єкт і перші зауваження. Прем'єр незадоволений. Із будівництвом другої черги відстали на місяць.
Вот посуточный график, где-то он тут. Где посуточный график?
Микола Азаров наказав цей місяць Дніпропетровщині повернути.
10 километров дороги. Вам на это дается раз, два, три, четыре, пять. 5 месяцев, почти полгода. Сделаем. Расстроил ты меня.
Наступний об'єкт прем'єрського візиту зауважень не отримує, тільки компліменти. Микола Азаров перерізає стрічку нового перинатального центру, другого на Дніпропетровщині та шостого в Україні.
Криворожский перинатальный центр закрывает западную часть Днепропетровской области, а областной центр закрывает центр и восток.
Обладнаному всім найновішим центру Микола Азаров теж дарує обладнання. Також прем'єр-міністр запитав думку лікарів щодо медичної реформи, знайшов спільників.
Надо проводить реформу в медицине или не надо? Надо. Вот тут мы с вами абсолютно полные единомышленники.
Знайшов однодумців прем'єр і в Ощадбанку. Відвідав одне з дніпропетровських відділень, черг не побачив, нарікань не почув. Бабусі лише дякують.
Спасибо, я очень довольна, что вы нам дали 1000. Очень довольна.
А от з пільговим кредитуванням справи йдуть не так жваво.
Сколько сейчас уже людей изъявили желание оформлять?
Ну, на сегодняшний момент очень активно с нами работает 17 человек, которые подбирают квартиру, получают пакет документов.
Ще одне відкриття, зроблене прем'єром – «Перлина Придніпров'я». Дитячий центр соціальної реабілітації за одну зміну зможе приймати майже 200 дітей, що потребують державної допомоги. Перші малюки тут уже відпочивають. Розважився і прем'єр. Спробував грати у баскетбол. Із життям табору Миколу Азарова ознайомив спеціальний екскурсовод – дівчинка Оля. Міністру «Перлина Придніпров'я» сподобалась. Сказав, подібного і в Європі не знайдете.
Что не найдете в Европе таких центров, там немножко другая система, другими делами они занимаются. А вот мы такие центры будем создавать.
Для того, чтобы наши дети могли набираться и здоровья, и получать хороший отдых.
Это яркий пример того, что благодаря правильной работе центральных ветвей власти, местных ветвей власти можно открывать вот такие масштабные проекты.
І щодо метро та кредиту від ЄБРР, Микола Азаров пообіцяв, підземка у Дніпропетровську буде.
Но метро в Днепропетровске будет в любом случае. Можете не переживать.
Фіналом прем'єрського візиту стало привітання та нагородження колег по цеху. Із рук прем'єр-міністра відзнаки отримали кращі держслужбовці.
Как мы в это дело втягивались,
Анастасія Невірна, Віталій Правдюк.
по заработной плате, я не мог они не сказать.
Деталі.